першого грудня світ відзначатиме День боротьби з ВІЛ-СНІДом. Україна тримає сумне лідерство серед країн Східної Європи та Центральної Азії за ступенем поширеності цієї епідемії. Міжнародні благодійні організації та фонди намагаються в цій проблемі Україні допомогти. Про волонтерку Корпусу миру США, яка веде програму з протидії СНІДу Бердянську, розповість Оксана Лігостова.
Студенти Бердянського агротехнологічного коледжу – учасники молодіжного проєкту з профілактики ВІЛ-СНІДу. Вони проголосили за мету зупинити поширення інфекції серед місцевої молоді і розпочали просвітницьку кампанію. З тренінгами та презентаціями відвідують школи, училища і виші Бердянського району. На тренінгах учасники проєкту розповідають ровесникам, що таке вірус імунодефіциту, якими шляхами він може передаватися, а якими ні, скільки людей в Україні сьогодні живе з вірусом і скільки хворіє. Разом з однолітками вони обговорюють побутуючі міфи про СНІД і розмірковують над тим, як діяти у різних гіпотетичних ситуаціях. Скажімо, якщо твоєму найкращому другові поставили діагноз СНІД. Молодіжний проєкт у Бердянську фінансує американський уряд згідно з планом президента США з протидії ВІЛ-СНІДу в усьому світі. А керує проєктом волонтерка з Корпусу миру.
Правильно чи неправильно, СНІД – це хвороба.
Правильно или неправильно? СПИД болезнь.
Сара Бучстед, що приїхала в Бердянськ більше року тому, згуртувала для участі в кампанії студентів-активістів. Це спрацьовує найкраще, коли молоді ведуть інформаційну кампанію для молодих, оцінюють результати медики.
Это очень хорошо, это волонтерская работа.
Це дуже добре, це волонтерська робота, і це говорить про те, що діти замислюються про своє майбутнє і не потрапляють під поганий вплив.
Это говорит о том, что дети задумываются о своем будущем, что дети
З лікарями згодні педагоги.
Це дуже цікаво дітям, і вони готові цим питанням займатися. І вони розставляють акценти не ми, а вони. Вони говорять, що для молоді оце погано, для молоді це гарно. І треба зробити так, щоб молодь знала, що СПІД є, але треба вміти і вести відповідний спосіб життя.
Щоб визначити, які питання найбільше цікавлять студентів, оголосили анкетування. Участь захотіли взяти всі. З'ясувалося, що теми, на які є найбільший запит і найбільша потреба в інформації, це рання вагітність, залежність від алкоголю і наркотиків, СНІД. Зробили банери на ці теми, встановили у коледжі в холі. Сара каже, що просвітницька кампанія приносить свої плоди.
I mean, I hope so. I hope the information with the with H I V AIDS, I hope that
Принаймні, я на це сподіваюся, тому що коли до молодих людей доносять інформацію про ВІЛ-СНІД, коли просто дають їм можливість дізнатися, як прогресує статистика захворюваності в Україні і якими шляхами передається вірус, це вже саме по собі дає змогу студентам зробити більш розумний вибір.
letting young people know different how what the statistics are on H I V AIDS in Ukraine is, and how, how H I V AIDS transmitted.
Сара за фахом соціальний працівник. Вдома у штаті Південна Кароліна мала чималий досвід догляду за бездомними людьми і тими, що живуть з вірусом ВІЛ-СНІДу.
I hope that this giving that information
Вона знає, яку роль зіграла у долі цих людей необізнаність і скільки зайвого болю завдала їм необізнаність інших. Вона вірить, що цей досвід, здобутий вдома на узбережжі Атлантичного океану, допоможе змінити на краще чиєсь життя тут, на берегах Азовського моря в Україні. Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Бердянська.